Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися полонені питання, чи є якісь перешкоди, що заважає повернути наших людей із російського полону, і цивільних, і військових, хто б де б не знаходився. І про тих, що відомо, де знаходяться, і невідомо, безвісти пропавші. Я прошу ще повернути наших дітей, депортованих людей, дітей з Росії, повернути в Україну. Тут обмін буде. Затягнули. О, вони залякували, дуже сильно залякували, припинили. Ну, це в минулому. Зараз відкриють, будуть обміну, обміни. Так, регулярно, постійно відкриються обміни. Тут змінюється ситуація. Вимагають. Так, робота. Це в них як робота. Мені йде, що ці росіяни ой, наживаються на цих стражданнях полоне, на полонених. Робота. Ось, карта робота. Зараз почнеться активна робота в них. Чи була ем, така маніпуляція. Тут маніпуляція залякування з приводу полонених. Це минулося і зараз мають піти обміни. Що відбувається? Навіщо? Так, так, повертати. Очікується сім обмінів. Сім обмінів. Зроблять шість. Один будуть тягнути. Проте і, і той відбудеться. Повернуться люди в Україну. Так, грошей. Вимагають грошей. Багато грошей. Я це заперечую. Хочу відкрити всі шляхи дороги, щоб не було жодної перешкоди. Заперечую, заперечую, заперечую. Всі плани обдурювати, обманювати, маніпулювати. Це заперечую, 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 заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги на повернення наших людей із російського полону, депортованих дітей із російського полону. Поранені, хворих будуть повертати.
Там є, не лежать, будуть повертати, мають повертати. Всіх людей прошу вищі сили, допоможіть. Янголів-охоронців прошу, духів роду закликаю, допоможіть повернути всіх наших українців із рашистського полону. Відкриються всі шляхи дороги, більше ворог не може маніпулювати, обдурювати, наживатися на стражданнях полонених. Повертають всіх абсолютно, перекриваю. Відбуваються обміни всіх на всіх, усіх, де не був, тут де не знаходився, повертають полонені. Будуть обміни, да, так, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи дороги на повернення всіх наших людей із рашистського полону в Україну повертаються, а також других громадян інших країн, також що утримують в Росії, щоб не могли вони маніпулювати більше. Повертають всіх абсолютно із рашистського полону. Більше немає змоги у росіян, у Путіна видавати ці накази, тримати людей. Змінюю політичну волю на обміни. Якомога більше обмінів. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на повернення росіян додому з рашистського полону. Повертаються українці, а росіяни повертаються в Росію. Прошу вищі сили відкрити дорогу на обміни. Усіх на усіх. Абсолютно усіх на усіх. Да буде все сказане здійснено. Щоб усі наші військові і цивільні повернулися в Україну. Прошу, допоможіть. І діти, і люди. Прошу, допоможіть. Дякую за увагу.